Можна відрізнити звичайну шкіру від екошкіри, не підпалюючи, не намочуючи, тому що я розумію, що прийшовши в будь-який магазин, ви 100% не зможете виявити, справжня чи шкіра, чи не справжня, чи дозволить вам хтось змочити якийсь виріб, 100%. Екошкіра – це взагалі продукт переробки, тобто там також є шкіра, вона подріблена, зроблена з неї така однорідна маса, після чого вона висушується і зверху покривається таким як клеєм чи як плівкою. Тому вона повністю однорідна, вона однотонна, тому що справжня шкіра, вона не може мати такий вигляд, вона все одно має якісь подряпини, вона все одно має якісь плямки, сліди. Ось така подряпина. Ось тут. Це не подряпина, це шрам. Або ось такі прожилочки. Це повністю все йшло шкіра натуральна. Вона, типу, є така, ви її ніяк не заробите. Обрізати це все, вона повністю вся така. Тобто навіть зовні ось тут є такі сліди, ви ніяк його не обріжете. Також, до речі, натуральна шкіра, коли ви її згинаєте, треба більше макрозйомки, вона показує ось такі пори. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, будь-який виріб, який буде зігнутий в місцях, він буде, шкіра натуральна буде виставляти ось такі пори, тобто вони розкриються. Екошкіра, вона навпаки натягнеться і зробить такі просто глянцеві розтягнуті сліди. Також в більшості екошкіру обробляють краї, обробляють повністю всі ось ці торці, тому що в натуральної шкіри вони однорідні. Бачите, ви не побачите тут розслойки, ви не побачите, як воно розслоєно. В екошкірі ви побачите серединку один шар і верх ось цю саме покриття іншим шаром, воно буде видно. Тому дуже часто ось ці торці їх заробляють спеціальним таким клеєм. І після чого з часом вони просто лопають. І дуже часто таке буває, що самі знаєте, ручки або торці, ось ці всі краєчки в сумках, буває, воно викришується, вони стають просто неестетичні, непривабливі, і таким чином просто цей виріб виходить вже з ладу. Також в екошкіра вона має досить неприємний запах. Шкіру, якщо ви коли-небудь понюхаєте, як пахне справжня шкіра, натуральна, ви ніколи її не сплутаєте з екошкірою. Екошкіра, звичайно, має ось таке пластмасове верхнє покриття, і вона може мати запах пластику. До речі, як можна ще перевірити? Шкіра, вона не слизька. По шкірі у вас не буде скользити палець або не буде повністю їздити. От, тобто я пробую, от він мене не скользить. По екошкірі у вас палець буде скользити, тобто екошкіра має більш Таке слизьке покриття, по чому вам буде набагато простіше скользити, тобто соватись ось цей палець або взагалі рука. Ну і плюс, звичайно, це ціна. Не може там шкіряна сумка коштувати, якщо це навіть фабричне якесь виробництво, там тих самих 700-500 гривень, тобто це практично неможливо, там навіть 800 і 1000 гривень вона буде коштувати навряд чи, хіба це вже дуже велике масове виробництво, вони відшивають їх на машинках, це все повністю не ручне, це йде виробництво, і ви просто-напросто прийдете, і образно у вас там в місті буде 20 людей ходити з однаковими сумочками, а то й 100 людей. І це все може бути поширено на маси, і це може бути шкіра. Але в основному є ось таких декілька правил. Тобто вона буде більш слизька, екошкіра. Екошкіра буде видно на місцях, ось цих торцях, буде видно, що вона складається з двох шарів. Екошкіра може мати неприємний запах. І екошкіра при згині буде давати однорідність, а звичайна шкіра буде давати ось таку пористу структуру. Тому що ніхто вам, звичайно, в магазині не дасть такої можливості брати там, наприклад, якийсь виріб, підпалювати його чи мочити його. Так само є різні види шкіри і екошкіри, вони не пропускають воду. Шкіра теж покрита різними восками натуральними, які поліруються та затираються з часом, і вона також не пропускає в себе воду. Тобто дуже рідко таке буває, може бути така шкіра, звичайно, яка пропустить, але в нас є також шкіра такого виду, як краст, вона не пропускає є взагалі воду. Ми тестували, до речі, білу шкіру, можете подивитися, в нас є в Тіктоці це відео. І вона абсолютно не пропустила нічого, ні одної жодної каплі, вона не з неї просто стікає. Так само буде стікати з екошкіри. І ви не визначите просто, чи це натуральна, чи не натуральна шкіра, ось таким планом.